Доброго дня, шановні пані та панове, шановні колеги! Від імені організаційного комітету хочу запросити вас прийняти участь у симпозіумі з міжнародною участю «Мікробіом, печінка, гормони, мозок, довголіття», який відбудеться одинадцятого жовтня з десятої до чотирнадцятої на онлайн-платформі. Вже давно відомий взаємозв'язок між змінами мікробіоти, функціями печінки, гормонами, функціями мозку і їх впливом на тривалість життя. Відомі спікери представлять свої доповіді на актуальні теми. Тож чекаємо вас на конференції.